Але якщо повернутися до Америки, до Трампа і до взаємин з Україною, політичних кроків, які, ну, змушений, мабуть, навіть робити Зеленський. Ось Трампа обтяжує те, що Україна і український президент асоціюються із проблемами, які доводиться, ну, якось переживати американському президентові. А Трампа дратує або обурює, коли раптом йому говорять «ні» в овальному кабінеті. А він помічає, коли йому говорять «так». Ось позитив спрацьовує, угода про надра спрацьовує, на ваш погляд, згода їхати в Стамбул спрацьовує
Ну це ви читали, бо я читав в Твіттері, це ж тільки там Трамп виходить там з пропозицією негайно їхати в Стамбул. І я пам'ятаю, я вийшов в прямий етер з вашими колегами, і я не знав про цю ініціативу, і мене порвало, коли я почув це від Трампа, бо я зрозумів, що Трамп взяв і зруйнував оцю всю, ну, жорстку позицію, да, просто.
європейську конфігурацію?
І мене реально порвало, я вже потім заспокоївся. А Зеленський миттєво і дуже компліментарно. Я думаю, що це, знаєш, коли от буває таке, що тебе дратує, що ти нема до чого присікатися. Що Трампу реально, і Трамп же він любить там навалювати всі гріхи, він раніше там трохи там Путіну і купа лайна або критики на Зеленського. А зараз Зеленський робить такі речі в такому компліментарному стилі, все так правильно витримано, що хотілося б щось там би досікатися, а нема до чого. І це бачать журналісти, коли йому задають, що дивіться, Україна от за 30 днів, так 30 днів, там, без попередніх умов, без попередніх умов, там, компроміси, компроміси, не знаю, там, Стамбул, так Стамбул. Просто іде цілий ряд подій, не тільки подій, а і інформаційно компліментарних до Трампа, дуже компліментарних. Мені аж навіть трошки там підтошнює, настільки вони. Але всі кажуть, Трампу так подобається, у Зеленського зараз там непогані радники з Великобританії. Тобто відчувається це, і тому Трампу важко. Він реально точно недолюблює Зеленського.
Пане Олеже, от як у комп'ютерній грі за ось ці всі здобутки, згоди, послуги, за це передбачено якийсь бонус? Чи максимальним бонусом для України от в нинішніх умовах була згода американців на те, щоб німці передали «Петріоти»?
Я не думаю, що це максимальним, але важливим. Просто Трамп за інших обставин, от там десь наші дискутують, а можна було не поїхати в Стамбул, а чого ж ми поїхали, якщо там такого низького рівня делегація? От якби ми це зробили, отут би Трамп би вхопився.
А так от ми все робимо так, як Трамп бажає. При цьому ми кажемо Трампу, що дивіться, це закінчиться нічим. Путін вас водить за ніс, він затягує переговори, і радники вже, і той же Марк Рубіо, який сказав, що він не очікує нічого, то виходить ситуація, в якій Трамп без... В мене немає сумнівів в тому, що він там не фанат Зеленського, але він бачить, що те, що робить Зеленський, відповідає тому, про що говорить Трамп, і тому треба далі рухатись. А що робити з Путіним? У Трампа зараз відповіді немає. Він каже, що треба зустрітися, і тоді він подивиться.
Тут поставимо три крапки.